Ось так сьогодні я й добрався на вершину гори. Це була невеличка тренування, тобто це похід у гори, він допомагає якісно дихати, а дихати це дуже потрібно для здоров'я, а також дуже гарну тренування робить на ноги. Тобто я поки дійшов до вершини, я встиг задихатись, один раз відпочити, в мене встигли ноги заболіти, але тим самим я сюди вийшов. І ось я на вершині. Ось яка красота навколо, це не передати очима. Вибачте, що я так погано дивлюсь.
Вам зайшов такий формат відеороликів, то наступний ролик буде похід на ту вишку вдалечині, на ту саму більшу, бачите, вона трішки розмита, бо вона далеко, але з неї неймовірні краєвиди відкриваються. Похід буде тривати підйом на цю гору, вздовж цієї гори будемо йти, там будемо далі спускатись і виходити на ту гору, де та вишка. І вже звідти буду я знімати вам ролик. А ще я б хотів піти ось на ту гору, але це вже буде залежати від вас. Як вам зайде такий формат відеороликів. Сьогодні в мене була досить чудова прогулянка на вершину гори. Вона була досить важка, тому що я привик ходити по рівній поверхності, по рівній місцевості, а тут я поїхав у гори. І я тут близько 2 днів, тож я подумав, чому б мені не прогулятись на вершину. А так само це дуже одна із гарних тренувань, тому що у горах у нас воздух розріджений, він дуже позитивно впливає на здоров'я, тобто він є чистий, розріджений. Те, що він є розріджений, це набагато великий плюс, тому що якщо займатися у горах, хай буде бігом, то якщо перейти із гір на місцину, яка буде рівна, ви набагато більше пробіжите, ніж у горах. Тому що на рівній місцевості кисню дуже багато у низовині, а на високогір'ї його мало. Але це дуже гарно вам допоможе взагалі почуватись, тому що, да, воно важко сюди було йти, але це того стоїть, тому що тут дуже гарні краєвиди. Ось я знімаю з цього будиночка, який я вам перше показував. Тут, в принципі, уютно сидіти. От я сиджу на тій ковбічці і дивлюсь вдалечину на краєвиди, і ось як вони в мене, в принципі, виглядають. Якщо вам зайшов цей ролик, будь ласка, поставте пальчик вверх, підпишіться на мій канал, а також напишіть якісь коментарі в коментарі побажання щодо наступних відеороликів. А також дайте, будь ласка, знати, як вам чи зайшов такий формат відеоролика, який я сьогодні зняв. Тож, до зустрічі і надіюсь на вашу підтримку.